Доброго дня, дорогі друзі! Погляньте, який чудовий вигляд. Це дуже прекрасне відчуття, так бути високо над Львовом. Я думаю, львовознавці вже зрозуміли, де ми є. Так світить сонечко, що я навіть не дуже бачу, що я знімаю. Це вигляд у нас над Стрийським парком. В тамту сторону ми могли би бачити колесо огляду, якби у нас не було так багато дерев. І так само високий замок у нас проглядається. Зараз я збільшу його на зумі. Бачите наш прекрасний замковий пагорб. Ой, цей вигляд нам ще раз показує, який прекрасний Львів, таке небо, майже осіннє вже, серпень. І будинок, який має чудову фактуру, текстуру. Що я вкладаю в слово текстуру, це багато розмаїтих матеріалів. От у нас на першому плані, бачите, є такі цегли. Ці цегли, до речі, дуже нагадує там плитку.